Всім привіт! Мене звати Роман, я керівник проєкту PORT Lviv, і сьогодні я звітуватиму вам про хід робіт за серпень. Розпочнемо з п'ятої черги будівництва. Ми завершили всі будівельні роботи з монолітного залізобетонного каркасу та зведення всіх цегляних стін. А також ми завершили всі роботи з влаштування покрівлі. А родзинкою п'ятої черги буде ліфт з панорамною шахтою, роботи по якій зараз тривають. Паралельно в процесі виконання ми виконуємо розведення інженерних мереж каналізації, води та опалення. Добігають кінця загальнобудівельні роботи і на шостій черзі. А поки з однієї сторони загальнобудівельні роботи добігають до завершення, з іншої сторони наші клієнти можуть милуватися цими чудовими фасадами. А тим часом інженерні мережі шостої черги виконані фактично на 100%. Ох, а за цей місяць на сьомій черзі відбулося багато кардинальних змін. Рахуйте самі. Завершили влаштування залізобетонного каркасу, завершили зворотню засипку основи під промислові підлоги, завершили монтаж металоконструкцій покрівлі, влаштування монолітних сходів і завершили монтаж конструкцій сендвіч-панелей. А паралельно на сьомій черзі триває виконання промислових залізобетонних підлог. Ну і вишенькою на торті є наша восьма черга. Тут ми завершили влаштування промислових підлог на 100%, а також на 100% завершена покрівля. Монтаж віконних конструкцій добіг до свого завершення, а паралельно триває влаштування докових воріт. Виконуються роботи з влаштування сифоновакуумної системи водовідведення з даху. Як бачите, робота кипить повним ходом, але ми не збавляємо темп, а навпаки прискорюємось. Склад у порт. Будуємо, швартуємо, чекаємо.